Господь добрий, Він добрий. Знаєте, я хочу прочитати е, один псалом, е, це двадцять сьомий українською мовою, і він каже так, з четвертого вірша. «Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я красу Господа і поринав у роздумі в храмі Його. Бо Він сховає мене в помешканні своєму в день лиха, убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і я принесу в шатрі його жертви з вигуком радості, співатиму і гратиму для Господа. Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. Від тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє. Обличчя твоє, Господи, шукати, шукатиму я. Знаєте, що таке шукати? Чи Господь сховався від нас? Ні, Він не сховався. Але знаєте, чому нам треба шукати? Е, колись в радянські часи було, е, передачі е, були Ярла Песті, може хтось знає, і треба було по радіо шукати цю волну. І її завжди гасили, і треба було знову і знову, знаєте, ось вона десь туди, туди, і ми шукали, щоб почути, що він каже. Це ж радянське, це сьогодні ми так. А тоді це було дуже важливо для нас. І знаєте, коли ми приходимо до Господа, не просто ми шукаємо, що в моєму серці, бо наша душа може нас стягувати, але ми шукаємо, одного прошу, одного шукаю, моє серце, щоб тебе сьогодні чути, що ти хочеш мені сказати, заговорити. Тому ми будемо співати і радіти перед Господом. Небесний Батько, я дякую тобі за цей чудовий час молитви. Я дякую тобі, я благословляю тебе, Господь, бо ти один достойний хвали, хвали поклоніння. І ми радіємо, тому що можемо бути в твоїй присутності. Алілуя, Господь! Слава, слава, слава тобі! Алілуя, Рабокасата, Боже, слава тобі! Я дякую тобі, я поклоняюсь тобі, Боже! І ти кажеш, шукайте, щоб бачити мене сьогодні, в цьому ранку, в цей день.
Щоб ми бачили Тебе, чули Твій голос. Да, Господь, то ми вклоняємось Тобі і благословляємо Тебе, Небесний Батько. Алілуя, алілуя! О, алілуя! Єй, алілуя, Господь! Слава, слава Тобі, Боже! Алілуя, Боже, слава Боже, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі!
Бог Израиля, моя скала, Бог Израиля, моя защита, Бог Израиля, победа моя, и за это тебя буду славить я. Бог Израиля, моя скала, Бог Израиля, моя защита, Бог Израиля, победа моя, и за это тебя буду славить. Давайте разом заспіваємо ці слова. Бог Израиля. Бог Израиля, моя скала, Бог Израиля, моя защита, Бог Израиля, победа моя, и за это тебя буду славить. Бог Израиля, моя скала, Бог Израиля, моя защита, Бог Израиля, победа моя, и за это тебя. А теперь очень жестко славить. Ай, най, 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 ай, най, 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 ай, най, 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 аллилуйя, ай, най, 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 ай, най, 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 най. Бог, Бог победы и радости. Давайте эти сложные слова повторим вместе. Ай, най, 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 ай, най, най, най. Чуть-чуть проснемся с утра, да? Як на тому гарному радіо нас також прокидають всі на радіо М. Буває ранки, а зараз ранок всі можуть. І разом И не только сам под точку, под точку. Только на Что-то не слышно. Смотрите, самое главное, чтобы мы были в одном духе. И тут очень сложные слова в одном духе. Просто радостью, делимся радостью. Когда представьте, что Украина победила, и мы танцуем! Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я чем? Я всем сердцем и тебя, Господь, превозносить. Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я всем сердцем и тебя, Господь, все вместе. Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я всем сердцем и тебя, Господь, превозносить. Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я всем сердцем и тебя, Господь, превозносить. Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я, я всем сердцем и тебя. А можно вместе с вами эти простые слова? Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я всем сердцем и тебя, Господь, превозносить. Твоя радость в моем сердце, твоя слава на моей судьбе. Буду славить я всем сердцем и тебя, Господь, Бог Израиля. Бог Израиля, моя скала. Бог Израиля, что? Моя защита. Бог Израиля и Украины. Победа моя. Давайте скажем, Бог Украины. Провозглашать. Бог Украины, моя скала. Бог Украины, моя защита. Моя защита. Бог Украины, победа моя. И за это тебя буду славить я. Бог Украины, моя скала. Бог Украины, моя защита. Бог Украины, победа моя. И за это тебя буду славить. Якщо молитва, можете молитись. Якщо хочете, можемо ще поспівати. Так, погнали. Бог Израиля, моя скала. Простое действие, просто Бог Израиля, победа моя. И за это тебя, скажи, буду славить я. Це все не для нас, це все для нього. Якщо ти хочеш прославити його в одному дусі, просто скажи: Бог Ізраїля, моя победа, моя защита. І перемога вже в тобі, алілуя. І немає війни, війну всю переміг Господь через вас, через капеланів, які були на нулі, які бачили смерть один до одного. І ви несете туди перемогу. Ви згодні з цим? Тоді давайте заспіваємо. Бог України, моя скала. Бог України, моя скала. Бог України, моя защита. Бог України, победа моя, и за это тебя буду славить я. Бог Украины, победа моя. Бог Моя защита, Бог Украины, победа моя. Только под одну бочку, можно вместе с вами. Бог Украины, Бог Украины, Бог Украины, победа моя, и за это тебя буду славить. Провозгласи: Бог Украины, победа моя, Бог Украины, моя защита, Бог Украины, победа моя, и за это тебя буду славить я. Слава Україні! Слава Богу!
Боже наш, Боже милосердний, Господи, ми сьогодні зібралися на цьому місці для того, щоб славити Тебе, для того, щоб прославляти Тебе і вклонятися Тобі, Господь наш Бог. Ми зібралися на цю молитву для того, щоб сьогодні сказати Тобі слова подяки, подякувати Тобі, Господь, за те, що сьогодні ми прокинулися з самого ранку, Господи. Ми змогли відкрити наші очі і воздати славу Тобі, Господь, бо єдиний, хто достойний слави, це тільки Ти, живий, святий і милосердний Господь, який віддав свого Сина на Голгофський хрест, який за нас пролив свою кров, який спас нас від гріха, освободивши, Господь, слава Тобі! Ми славимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми вклоняємося перед Тобою і молимо з самого ранку, Господь, за нашу Україну. Господи, Ти бачиш, скільки зла прийшло на нашу землю, і тільки один Ти можеш нас звільнити від цього зла. І тому ми просимо Тебе, Господи, для нас це дуже важливо, Господь, щоб Ти вступився за нас, щоб Ти захистив нас і дарував нам перемогу в ім'я Ісуса Христа. Умоляємо і просимо Тебе, наш Батько Небесний, ми просимо Тебе за нашу країну. Ми просимо Тебе, Господь, сьогодні особливо за наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, за наше військо, Господь. Ми сьогодні маємо на цьому місці можливість славити Тебе, а десь хлопці там в окопах, десь хлопці там в полях, в небі, в морі. Господи, вони проливають свою кров, вони захищають нас, наших батьків, наших дітей, Господь. І ми дуже вдячні за це. Але ми просимо Тебе, щоб Ти зміцнював наше військо. Боже, Благослови всіх наших хлопців та дівчат, благослови їх і наповни їх своєю силою, своєю мудрістю. Ворогу ти закривай глаза, ти ламай плани ворожі в ім'я Ісуса Христа. Умоляємо і просимо Тебе, Батько наш Небесний, підтримай тих, хто сьогодні може бути у страху, Господь. Підтримай тих, хто сьогодні може зробив якийсь крок назад, але я прошу Тебе, щоб Ти стверджував в вірі, щоб Ти наповняв силою своєю, щоб Ти наповняв благодаттю своєю, щоб Господь, Твоя сила Господня, вона проявлялася в дітях Твоїх. Особливо прошу Тебе за наших братів, сестер, які воюють. Господи, я завжди за це пам'ятаю, бо на них лежить велика відповідальність. Вони ще мають бути світом і сіллю для тих, з ким вони поруч будуть. Тому підтримай кожного братика, кожну сестру, Господь. Благослови, підтримай і дай сили іти за тобою, бути світлом, бути сміливими і благословенними в ім'я Ісуса Христа. Батько наш Небесний, я також молю Тебе за наше керівництво нашої країни. Господи, благослови, щоб вони молилися до Тебе, щоб вони шукали мудрості в Тебе, щоб вони мали страх Господній, щоб ти крали, щоб приймали рішення такі, які б вели б нас до перемоги і до благословіння Твого. В ім'я Ісуса я прошу Тебе, наш Батько Небесний. Нехай Твоя сила, вона буде в дітях Твоїх, в церквах Твоїх, кожну церкву на нашій землі благослови і дай сили, і дай своє об'явлення, Господь, як нам рухатись далі в Твоєму Господньому Божому благословінні. Ми молимо Тебе і просимо це все в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.
Батьку Небесний, я дякую Тобі за це чудове місто, Боже. Я дякую Тобі за цей чудовий ранок, Господи, ібо милість Твоя обновляється для нас всіх кожний кожний ранок, Господи. І я благословляю кожну людину, яка прийшла на це місце, Господи, бо вона не напрасна на цьому місці, Боже. Благослови, благослови, обнови свої сили Духа Святого, Боже. Пошли туди, куди Ти хочеш, Боже. Я молю Тебе, Господь, благослови кожну людину і родину, дітей, сім'ї. Ти бачиш, Господи, прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, наповняй силою своєю, Господи. Я також прошу також за нашу країну, Боже, благослови. Я вірю від усього серця, Боже, що перемога буде за нами. Бо, Господи, Ти на нашій стороні. Тому прошу Тебе, Господи, благослови, благослови народ України, благослови, благослови воїнів, благослови там, де вони є, Господи.
Боже, бережи їх життя, щоб кожен вернувся до своєї домівки, до своїх дітей, до своїх жінок, чоловіків, Господи. Я благословляю від усього серця, Господи. Благослови нашу школу, Боже. Я благословляю всіх наших вчителів, які приходять сюди, які вчать нас, Боже. Благослови їх і надалі в цьому служінні, Боже. Я дякую Тобі від усього серця. Несеться хай Тобі вся хвала. Амінь.
Дорогий Батько Небесний, я щиро Тобі вдячна за цю можливість бути на цьому місці, навчатися. Я прошу Тебе, благослови наші серця, дай нам оці ключі, Божі ключі, щоб ми відкривали кожне серце, кому ми говоримо Слово Твоє, кому ми вкладаємо надію на спасіння. Боже великий і чудний, благослови руководство нашої країни, руководство цієї церкви, яке відкрило серце своє, двері цієї церкви, щоб ми тут всі навчалися. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже, за цю можливість, за це навчання, за нові познання. Я Тобі щиро вдячна за наших дітей. І ми їх в ім'я Ісуса благословляємо і е, надіємося, що вони понесуть це е, знам'я капелана далі і будуть е, надійними Божими дітьми, які несуть спасіння. Ми щиро Тобі вдячні за цей ранок, за те, що Ти нас пробудив, вдохнув життя в наші серця, в наші легені, і ми живі. Ми Тобі дякуємо, Господи Боже Святий. Дякуємо за те, що ми можемо прославляти Тебе. Бо якщо б не Ти, Господи, то де б ми були? Господи, я Тобі щиро вдячна за цю можливість воздавати Тобі хвалу. Честь Тобі і поклоніння, мій Бог. Амінь.
Господи, щиро дякуємо Тобі за цей день новий, який Ти подарував нам. Дякуємо за можливість жити, служити і навчатися. Благословляємо наших капеланів у їхньому сьогоднішньому навчанні. Наповни їх сили, серце мудрістю та терпінням. Даруй їм сили і натхнення, щоб вони могли гідно виконувати свої служіння та бути світлом для наших воїнів. Дякуємо Тобі за все добро, яке Ти посилаєш, і прославляємо Твоє ім'я. Амінь.
Амінь. Нехай брат ще помолиться, до нього дійшло.
Черга їм.
Мир вам, брати і, і сестри. Батько наш, я дякую тобі за кожне відкрите серце, яке ти привів на це місце. Я дякую тобі за те, що ти даєш нам набратися твоєї мудрості. Ти привів нас сюди, щоб ми чули твоє слово і несли його. Будьмо ж виконавцями слова, а не ті, хто просто чує його. Ми є тими, хто пише історію Царства Божого, а не тими, хто просто читає її на папері. Бо ти сказав в своєму слові: а хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде просто слухач, але виконавець діла. І він буде блаженний у діяннях своїх.
Слава тобі, Господь! Давайте ще прославимо нашого Господа. Я не забуду те чудо, що зробив ти. Звільнив мене і серце нове дав. Знайшов, що звільнив і стримав води, щоб я пройшов. Ти є мій Бог. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя.
Поспівайте, ви ж найкращий хор капеланів.
Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя. Всі разом. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя.